Вітаю вас, шановне панство. Так склалося, що при виборі точилки для ножів в основному на себе увагу звертає мінімально можливий на ній кут заточування. Наприклад, це може бути 10 градусів на бік або 12 градусів. І при цьому часто ігнорується максимальний кут заточування, наприклад, 25 або навіть 30 градусів на бік. Не знаю, як для вас, але у житті саме максимально можливий кут заточування для мене виявився більш важливим та затребуваним. Дивіться самі. Фронтальні ножі Microtech та Benchmade всім знайомі. Звичайний кут заточування для них це 60 градусів або 30 на бік. Моя ж попередня точилка мала до 50 загальних градусів. Навіть йожу зрозуміло, що при заточуванні тут вже йшло або про зменшування кутів, або з поясненням причини відмова у виконанні роботи та втрата потенційного клієнта, що і траплялося кілька разів, чого тут приховувати. Проблема вирішилась 2 роки тому з покупкою даної точилки. Для прикладу, лише два останніх випадки. Benchmade. Одностороннє заточення, кут 30 градусів. На старій точилці без помітного зниження кута з критичним ослабленням металу на кінчику його двостороннього леза я не зміг би заточити цей ніж. Від слова зовсім. Зараз же з його заточенням не було жодних труднощів, навіть навпаки, ця робота виявилася приємною. Ніж ВІКІНГ, заточення фальшлезу, загальний кут 70 градусів або 35 на бік. Цікаво те, що заводський кут на фальшлезі даного ножа, судячи зі світлин інтернету, є значно більшим. 70 градусів. Добре це для фальшлеза чи погано, зараз це не має значення. Роботу просто треба було зробити. І моя нова точилка з нею впоралася, 35 градусів на бік, повторюся, а при повторних заточеннях кут тільки збільшуватиметься. Повертаємось, точилка «Чайка», Україна, плюс невеликий кастом, додатковий вузол нахилу поворотного механізму. Давайте перевіримо максимально можливі кути заточування цієї точилки. Обнуляю кутомір на майданчику поворотного механізму. До упору піднімаю зубчасту рейку. У цьому положенні, так, нехай буде 20 на бік або 40 загальних. До упору піднімаю вже вертикальну штангу. І вже 36 градусів на бік або 72 загальні. Але ж якщо виміряти, то вже виміряти, тому йдемо далі. Трошки зміню кут нахилу поворотного механізму. Справта тут на кілька секунд часу.
Знову обнуляю кутомір і знаходжу цей максимально можливий кут заточування для цієї точилки. Щось в мене дуже багато виходить. Перевірю ще раз. Ні, так і є. 50 на бік або 100 градусів загальних. Сам не очікував, але нехай буде так. Добре, що ми маємо? Із можливостей це 100 загальних максимальних градусів. Так, я з ними не стикався у заточенні і, сподіваюся, не зіткнуся, але діапазон 60-70 градусів плюс-мінус загального кута заточування, як виявилося у роботі, цілком актуальний. Наскільки у заточенні ножів потрібні такі кути? Як показало життя, так, у моїй роботі такі кути виявилися затребуваними. І вони, на відміну від мінімальних 18-20 загальних градусів на кромці, чому зустрічаються мені набагато частіше. Ось такі справи, шановне панство. Тому, якщо ви зараз вибираєте собі точилку, то в її характеристиках зверніть увагу на максимальний кут заточування. Повірте, на практиці це точно знадобиться і далеко не один раз. На цьому все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.